Вітаю! Мене звати Петрик Тетяна і я керівник практики міграційного права юридичної компанії "Приходько та партнери". Наша компанія вже понад шести років надає послуги у сфері міграційного права. До нас звертаються як іноземні громадяни, які хочуть легально перебувати на території України, так і громадяни України, які хочуть емігрувати. Ми надаємо повний юридичний супровід у таких питаннях, як отримання тимчасової та постійної посвідки на проживання, отримання громадянства України, виїзд на постійне місце проживання, оскарження відмови в отриманні посвідки на постійне проживання, представництво та захист ваших інтересів в Міграційній службі України. Чому звертаються до нас? Приходько та партнери – різнопрофільна юридична компанія, в якій кожен департамент відповідає за конкретну галузь права. Звернувшись в нашу компанію, ви можете бути впевнені, що ми подбаємо про правові аспекти вашого питання. Ласкаво просимо в Приходько та партнери.